І всім привіт, ребят, сьогодні грати блокс фрут, і сьогодні буде баунті хант на Рамблі, частина десь якась там третя, чи яка там вже, боже, я вже з- я вже всі збився, но... Ладно, о, я бачу нашу якусь там міні-ціль, давайте я її зараз... А, наше кафе. Ну ладно, опа, я жовтий е, бері. Давайте на початку відео, давайте, е, знач, однозначно проробимо Summer Fruit. Просто по приколу. Так, давайте робимо, інтересно, що нам випаде зараз. Мені вчора випав Frustration Pain, так що я нічого зараз не надіюся. Магма, ну магма теж доволі не, не хіло, у мене, мені здається, є тиво. Дві магми. Та, в мене є дві магми. Магми. Ну ладно, пофіг. Так, тут є якісь три і вісім є. Де той три і вісім? Оце во пупсик. Та, то оце його пупсик на Будді. Опа, ще якийсь на флеймі зайшов Max Level. Пацани, давайте, виходьте. Хто буде ПВПшку? Короче, ребята, я так поняв, що поки що ніхто не буде. Так що почекаємо, доки хтось вилізе або на інший сервак зайду. Ну, ще побачимося вже, як щось буде інтересно. Так, я оцього челіка виманив на, наружу. Так, ще ми його тут і підставимо. Мінус. Що, блін? Так ізічно з три і вісім справлятися? Ви чо? Чел, ну серйозно. Можеш попехатися. Ладно. І побачимося досить. Побачимося вже з наступним кільчиком. Нашу нову ціль ми знайшли. А, все, S. То три і вісім, виявляється, був. Ой, ребят, сорі за голос, бо щось в мене ніс якийсь заклався, я не знаю, що це за фігня. Якого дідька, я <laughs> не знаю. Вроді вчора все було нормально, сьогодні щось. Чорт знає що. Ладно, ребят, let's go продовжувати Bounty Hunt. Скільки нас там вже? О, чотирнадцять і вісім, нормально. Ну, наша ціль за сьогодні чотирнадцять і дев'ять, так що let's go. Так, пацани, на горизонті бачу мільярд максимальних левелів. І то зараз знаєте, що означає? То означає, що мега дофігіще лута. Ну, логічно. Максимальні левели значить лут. А ще якщо не hide bounty. Так, от ось цей. Цього ПВП вироблено, піпець. Ну, допустим, якийсь Юра. То що за Юра? А, у нього Pain Transformer, что ли? Попав! У нього Pain Transformer, коли я зараз при баунті залутаю.
Є, дали, free bounty, боже, халява. Халява просто. Ну, давайте ще оцього боса заб'ємо. На місці. Так, окей, давайте ще отак бахнем. Так, де той бос? Давай, все токен. Все, ребят, халява. Як не як, ну халява. Що мене шеф шеф фіач, а? Яка скотина мене шеф з нього фіачить? Хто мене ще фіачить? Я нічого не понимаю. Во, ще якийсь мінус. То low level. А вон. Юра ще буде отдыхать на свої. Ну, конечно, конечно, он не ранить. Я попав. Де та? Єма, воно вже далеко. Не, то невозможно доганяти. Як то контрити? Надіюсь, що він здохне. Типа, бо доки ще. То, то ще комбат, якби. Здох, здиха. Тоже нема смислу, він зараз ресетнеться. А ну ПЖ. Ладно, короче, я стопаю запись, бо проти таких говноєдів фіг щось зробиш. Короче, на мене якийсь Будда юзер лізе. Він що, мене не дамаже? Так. Ку. Не пон, хто ще мене? Якийсь дебіл на. Там говні. Ку. Ладно, ребят, поки що стопаю запись, бо нема кілів. Тому. Поки що папа. Ну, поки що. А, то виявляється підписник. Так що, ну, в принципі. Вітаю. <laughs> Ти відео, кстати. Ого, дякую за лайки, дякую дуже сильно. Все, ребята, я погнав баунті хантити. Далі розривати весь сервер. Коротше, на горизонті бачу мільярд максимальних левелів, і вони всі в фабриці. Що вони тут забули, фіг його, їх знає, але точно щось забули.
Ну ще я всіх. Блін, мене пси на вулиці так гавкають, що піпець. Де я? Що відбувається тут? Алло? Я ніфіги ще не понімаю. Давайте, отаку справу. Так, баунті вже залутали з одного якогось пупсика. Піпець, опять якась сволочь. Що це твориться, ёлки? Ля, ти собака мене скіл скрисила. Ничтожество. Ну все, мене чотири, пацани, вам всім кранти. Вон. Де моя вешка? Вот той чел, який мене скіл крисив. Блін, мене пінг. Піпець. Вешка сюди не долетіла. Да. Не знаю, я не вмію в таких маленьких просторах пехатися. Мінус. Лоу. Є, попав, є. Ще один молокосос. Ну що, чел, ти зря сюди зайшов. Мінус. Халява просто. Імба сервак, я вам так скажу. Імба сервак. От такі я серваки я обожаю. Так, зараз вийти треба якось звідси. <laughs> Все, погнали. Так, є ще тут і хавчик, ні? Опа, чел, врубай ПП. Давайте, давайте, давай, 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 давай. Давай. О, да, детка. О, да, детка. О, да, детка. С- Блін, він дергається. Так, непогано. Да ти, крис, попробуй мені степ за той кіл, я тебе заб'ю. Ти собака мене кіл степзала, я тебе зараз загризу наживо. Ничтожество, блін, тварь така. Яка ж собака ще тут і заряджає то говно своє. Попався, тварина. Собака. Мінус чел. І зараз тут ще щось хтось лізе. Хто ще лізе?
Той з жовтим рамбом, ні? А, то low level, виходить. О, Ан- Андрюша зайшов. І ще, й- і ще якийсь нуб зайшов. Геніально. Що тут десь і происходит? О! Вот той наглый тот, що в мене два кіла стибзав. Короче, ребят, <laughs> жорсткий баунті хант получився, ні? шістдесят шість. Ладно, я поки що стопаю запись, якщо що. Хоча куди вже стопити, то вже двадцять секунд лишилося, так що будемо прощатися. Такий, в принципі, баунті хантік получився, я ще чуть підапаю баунті, вже буду починати наступну частину. Так що всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каносик і всім па-па.